Ти пам'ятаєш, як грати?
Мені дуже шкода вашу матір.
Дякую.
Я не можу бути твоїм світом. Я вмираю. Я не вічна. Скоро мене не стане.
Навіщо ти це робиш? Ти хочеш змусити мене плакати?
Ні, а вже ж ні.
Мері, моя мати, часто їздила до Китаю по роботі.
Це непросто.
Чому моя власна сестра відмовляється зі мною говорити?
Там люди в жалобі.
Я теж у жалобі.
Мені важко не лише через її смерть, а й через усю цю ситуацію.
Заплющ очі. Спогади дорогоцінні, бо їх можна забути. Я хочу, щоб ти спробував заспокоїти свій розум.
Як мені заспокоїти свій розум?
Я усе ще не розумію, як ви збираєтесь нам допомогти.
Я хочу, щоб ти знав, що важливе, а що справжнє.
Привид не обов'язково має бути реальним, щоб навідувати живих.
Непоганий початок. Ти правда в це віриш?
Я думаю, це і є кінець.
Ми схожі більше, ніж ти думаєш.